Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам. Також вітаю всіх, хто буде дивитися в записі це відео. Дякую вам, що молитеся за перемогу України. Дякую. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І кожний вечір о двадцять першій десять я проводжу колективну молитву за перемогу України на YouTube-каналі Vilnodum. Тому, будь ласка, запрошую, приєднуйтесь до цього каналу, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І хочу пару слів сказати про саму молитву, яку я використовую. Це покаяльна молитва, яка допомагає очистити душу від думок, про, від поганих думок, про сумніви, зневіру, від страхів, що переповнюють наші думки, нашу душу. І навпаки, ця молитва зміцнює віру. Віру в те, що Збройні Сили України переможуть, що настане перемога України, що наша країна буде процвітати, що українці будуть жити в мирі і злагоді, і що усе буде добре. Саме для цього і покликана ця молитва. Крім того, колективна молитва, вона посилює наші молитви в багато разів. У Біблії говориться про те, що коли люди звертаються до Бога колективно, то Він знаходиться серед них і тому точно чує молитви. Тим паче, коли ми молися, молимося разом, то ми підтримуємо один одного, підтримуємо віру один одного, зміцнюємо додатково віру один одного. І тим, тим самим ми отримуємо у те, що віримо. Бо написано: да буде вам по вірі вашій. Вірте і отримаєте у те, що вірите. Тому дуже дякую вам, що приєднуєте, що підтримуєте всі, нас усіх у вірі у перемогу України, що молитеся. Тим самим ми молимося за всю фактичну Україну, щоб в усіх людей усе було добре, щоб в усіх, хто зараз захищає нашу країну, було все добре, щоб їх Господь Бог захищав, оберігав від небезпеки, рятував, підтримував, дарував чудові ідеї і направляв їх на перемогу, до перемоги. Так. Давайте тоді вже й будемо приступати до самої молитви. Я включу текст молитви. І нагадаю, що повний текст молитви ви можете знайти у описанні під відео. Також там є посилання на останні опубліковані мною молитви та відео. Один з останніх – це подкаст про те, чому важливо відпочивати і розслабляти нервову систему, і яким чином це можна зробити. Тому пропоную також переглянути пізніше на каналі. А зараз давайте розпочнемо молитву за перемогу України у війні з Московією, щоб у нас і в усіх українців усе було добре. З Господом Богом давайте розпочнемо. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити. Бо я довіряю Тобі, Господи. Бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що стали причиною того, що мільйони людей стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив мою віру у перемогу України.
і приготував для нас мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі. Господи, я вірю в Тебе. Я дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, гордині, сумнівах, страхах, зневірі, що стали причиною того, що в моїй країні вже більше року триває кровопролитна війна, що в моїй країні сотні тисяч людей змушені були взяти до рук зброю і захищати свою країну, відстоювати свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу, приготував для нас мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні проливається кров, що в моїй країні триває війна і росіяни обстрілюють мирні міста за допомогою ракет, дронів, зброї, вбивають людей, мирних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені.
Дякую, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок, від слабкості духу, від зневіри, від сумнівів, а натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що наповнив наші душі Твоєю любов'ю, що заспокоїв мене і всіх українців, і дарував нам міцну віру, впевненість, переконаність, знання в тому, що ми переможемо, що Україна переможе, що Збройні Сили України звільнять окуповані території, звільнять усю Україну від російських військ, і настане мир серед усіх українців. Настане мир і благополуччя. І всі українці на всій території України будуть процвітати. Дякую тобі, дякую тобі, Господи, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні помирають люди, зникають люди, що в моїй країні люди втрачають домівки. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, спокою, натхнення. Дякую Тобі, Господи, що Ти підтримуєш нас, підтримуєш усіх українців. Дякую Тобі, що Ти захищаєш нас, захищаєш, особливо тих, хто зараз воює на фронті, тих, хто зараз захищає. Дякую Тобі, Господи, що Ти захищаєш тих, хто захищає. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе.
Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я розкаюся. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що стала причиною того, що росіяни піддаються пропаганді і починають ненавидіти, мають в душі бажання вбивати і знищувати, що росіяни обстрілюють ракетами мирні міста України. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив душу від неправильних думок і натомість наповнив світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що підтримуєш нас, що бережеш, що заспокоюєш і даруєш віру в перемогу. Що б не трапилося, а Ти все одно наповнюєш нас вірою у перемогу України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу, приготував для нас повернення усіх, хто потрапив у полон, приготував для нас життя у мирі і злагоді. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, у сумнівах, у негативних переконаннях, у страхах, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні триває кровопролитна війна, що помирають люди, що стаються страшні події. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від зневіри, але натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, впевненості.
натхнення. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, що зміцнюєш нашу віру, що зміцнюєш віру кожного українця, віру у перемогу України. Дякую тобі, Господі, що наповнюєш вірою не лише українців, а всіх, всіх людей на планеті. Дякую тобі, Господі, що всі люди на планеті впевнені і вірять у перемозі України, вірять в те, що у нас настане мир, мир і злагода, що в нас в Україні настане процвітання, що наші всі українці будуть жити в мирі, злагоді і процвітати. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую. <clears throat> Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую що вам, що приєднуєтеся і молитеся за перемогу. Приєднуєтесь до нас і вірите в перемогу, підтримуєте нас, підтримуєте всіх людей, хто дивиться потім в записі цю молитву. Дякую вам. Дякую. Хай Господь Бог вас береже. Хай у вас і ваших рідних все буде добре. Хай ви будете здорові і добре себе почуватимете. Хай у вас на серці буде спокійно, легко. Хай ви будете впевнені в тому, що все буде добре, і так воно хай і буде. Дякую вам ще раз, що молилися. Попрошу, нагадаю, якщо вам сподобалося, то натискайте вподобайку, також пишіть коментарі і дякую вам, що поширюєте це відео у соціальних мережах. За допомогою ваших поширень все більше і більше людей дивиться цю молитву. Дуже вам вдячний. Слава Україні і слава Господу!